Всім привіт, з вами NomeZerios, і це чергове відео про захист щитом. Чому я знов його записую? Тому що я недавно почув такий міф, що щит допомагає е, відбити A O E скіли глада. Ну, тобто в мас P V P захищає від A O E скілів гладів. Я так розумію, мається на увазі не тільки гладів, а взагалі будь-які A O E скіли. Типу, входить менше урону. Ми зараз цей міф або підтвердимо, або спростуємо. Я одразу скажу е, від себе, що, скоріш за все, захист щитом від A O E не спасає. Чому? Чому я так думаю? Тому що в A O E немає спини, немає лиця, немає боку, це A O E. І, наприклад, якщо я буду стояти до будь-якого персонажа, наприклад, це буде маг, і він кине в мене A O E скіл, і я буду стояти до нього лицем, то шанс блока, можливо, буде. Але якщо він буде бити е, рядом з ціль, яка буде стояти біля мене, а я буду стояти до тої цілі спиною, то захист щитом працювати вже не буде. А якщо взяти те, що мас P V P це суцільні мас ці A O E скіли, а якщо лучники якісь є, то вони заходять за спини і тебе луплять, то захист щитом зведеться до мінімума. І щоб це, знову ж таки, або довести, або спростувати, я проведу неділю P V P, мас P V P на епіках, Т В, облог і так далі. І підітожу, скільки ж було захистів щитов за цілу неділю. Якщо вже, в принципі, записую про е, це відео, давайте ще спростую один міф про те, що щит селет не працює. Як бачите, в мене селет щит. Зараз я розвернусь до мага лицем. Так, магія також блокується. І з мага зараз я понаношу урон. Потім перейду туди на ту вкладку і подивимося про захист щитом, що він дійсно був. Переключаємося сюди і бачимо. Ви удачно блокували удар. Це був захист щитом. Вот, дивіться, ви удачно блокували удар, удачно блокували удар. Доволі часто проходить. Але якось дивно воно пишеться, ви удачно блокували удар і окремо ви успішно защитили щитом. Як бачите, доволі часто він спрацьовує, якщо вас б'ють в лице. Але ми говоримо за мас P V P, правильно? Тепер те саме, я трошки в сторону відійшов і знову ж таки понаношу урон. Чи працює захист щитом з боку? Ну, тобто десь на сорок п'ять градусів, можливо, менше.
Переключаємось, дивимось. Ні одного отраження магії врага — це не захист щитом. Ні одного захисту щитом немає. Ну, як ось тут було. От. Це до цього було. І доволі часто блокувалось. Після цього ось була перерва. Ось, ні одного захисту щитом. Тільки отраження магії, але це не воно. Тому поставимо крапку на цьому. Запаковані щити працюють так само, як і не запаковані. Єдине, що вони там не дають, якщо сет є, вони не дають там за, час, того бонусу сету, який вони мають давати. І кінцева те, що захист щитом працює тільки тоді, коли вашого персонажа б'ють в лице. Ми говоримо за всіх персонажів, крім тих, в кого є кругова защита. Тепер саме цікаве. А, і крім тих скілів, які ігнорують захист щитом. Вони в лице прилетять вам без е, захисту. Тепер саме цікаве. То для чого ми тут зібралися? A O E скіли. Чи м- блокуються вони щитом, чи ні? Ми для цього привели ще одного персонажа на арену. Ось він. І поставимо його рядом. Прямо перед лицем іспитуємого, так сказати. І зараз будемо наносити на нього A O E скіли і дивитися, чи будуть прилітати в мене, чи, чи буде в мене блок щитом від A O E скілів, якщо навіть в мене перед, переді мною стоїть. Ну, коротше, A O E скіл до мене буде прилітати від персонажа, який перед моїм лицем стоїть. Так, погнали. Ви бачили, що захист щитом там доволі частий був. Я думаю, достатньо. Хоч один захист щитом да мав би спрацювати, якщо він працює. Переходимо на нашого біша, якого майже вбили. І бачимо, що від A O E скілів, навіть якщо A O E скіл прилітає в персонажа, який стоїть перед нашим лицем, захисту немає. Ось ми зняли Vesper Sigil, вдягнули Select Moirai Sheet. І, ну, сопротивлення магії у врага це не то, це не захист щитом, а захиста щитом у нас ні одного немає. Тепер те ж саме з A O E скілами, але якщо A O E скіли будуть летіти саме в нас, не в якогось сусіднього персонажа, а саме в нас. Буду якийсь лайтовий скіл наносити, хоча я всі скіли использую.
Так, ну я думаю, достатньо. Захист щитом мав би спрацювати. Переключаємося на нашого біша. Так, є. Ви успішно блокували удар. Але, як бачите... Ні, нормально, нормально. Захист щитом, якщо летить урон саме в нас, тут до цього не було, це ми інше тестили. Захист щитом, якщо урон летить прямо нам в лице, є. Якщо е, персонаж стоїть, е, якщо A O E скіли прилітають в персонаж, який стоїть перед нашим лицем, і вони потім летять в нас від того персонажа, захисту вже немає. Е, лиця, спини в A O E скіла тоді, ну, він перестає існувати. Якщо A O E скіл летить в когось рядом з нами, а потім від нього летить до нас, то звідки той скіл летить, пропала механіка, все, немає цього. Тепер те ж саме, але просто A O E скіл е, вже не в щит, не в лице, а збоку. Те ж саме. В лице блокується будь-який урон, якщо він летить від персонажа. Ну, наприклад, якщо це маг, лад, будь-який персонаж, який наносить A O E урон саме в вас, вам в лице, не взбоку, а в лице, він блокується. Так само, як і звичайний. Якщо він не ігнорує щит. Але якщо він летить в когось, хто стоїть біля вас, навіть якщо він стоїть перед вашим лицем, він не блокується. Тобто, щоб спрацював блок, вас мають бути, бити мають саме вас і саме в морду. В інших випадках захист щитом працювати не буде. Ну, зараз ми на ес ха до, до тестимо. Так, ну все, боже, вб'юсь. Переключаюсь на біша і дивлюсь захист щитом. Маг стояв ось там. Ось A O E скіли в нас летіли, ні одного захисту щитом немає. А щодо безтаргетних? Є, наприклад, флешка.
Поставлю біша до себе лицем і давайте флешкою нанесемо урона. До речі, позиціонування, де, де лице, а де жопа в персонажа, також дивне. Я зараз, дивіться, в мене біш стоїть лицем до мого мага, так? Я переключився на біша, і дивіться, як в мене біш стоїть. Ну, тобто, що? Тут зрозуміти, де лице, де морда взагалі в персонажа, доволі складно, коли ось такий розсинхрон йде. Так, ладно. Нажму атака, щоб прям було точно лице. І тепер буду флешками пробувати нанести. Все одно зіб'ю таргет. Погнали. Я, коротше, мільйон цих ударів записувати не буду. Просто вам потім покажу, чи був захист щитом, чи ні. Так, ну думаю, достатньо. Зазвичай, щоб захист щит працював, там достатньо ударів п'ятнадцять, і там захист щитом йде. Дивимося, що у нас на біше. На біші. Захист щитом не обнаружено. Ну, це атака не удалась, це коли я бив і флешку мені кинули. Ну і щоб точно закрити це питання, я завів глада, вдягнув щит. І тепер я то саме зроблю, що і робив магом. Зараз я наношу A O E скіли гладом масові в лице. Переключаємось і так. Захист щитом є. Нам в лице б'ють і захист щитом є. Окей, а щодо A O E скілів, які летять в персонажів, які рядом з нами. Перевіряємо. Я думаю, достатньо. Так, дивимось на біші. Вы удачно блокировали удар. Вы удачно блокировали удар.
Ой, як, ой, як цікаво. Урон від глада, якщо летить від персонажа, який стоїть лицем до нас, хоча і летить не в нас, він блокується. Окей, ну це знову ж таки урон. Окей, ну це знову ж таки урон в лице. Коли від мага A O E скіли летіли, то спини не було чи лиця. Від глада, коли наноситься A O E скіл, наприклад, по рядом стоящого персонажа, який стоїть до нас лицем, блок йде. Добре, а якщо цей персонаж стоїть не, не перед нами? Відвели персонажа рядом з ціллю. І тепер те ж саме робимо, наносимо A O E скіли. Та йоп твою мать, да що ж комп лагає-то? Лінійці мільйон років. Комп зовсім недавно пере, перезібраний. І лінійка лагає, блядь. Це піздець якийсь, просто слів немає. В нових іграх на максималках граєш, блядь, а тут херня якась. Так, достатньо. Переключаюсь на біша. Так, біш у нас чуть не від'їхав. Ой, ну він тут стояв, коротше. І дивимось захист щитом. А він не працює. Ну, це було до того, де були блоки, блоки щитом. Дальше, ви, як ви так бачите, чистий урон. Ну, щоб точно, може, типа я вас обманюю. Щоб цього не було, я от на себе кину Celestial Shield. От, ви используєте Celestial Shield. І від цього вже будемо робити отчет. Стаю не лицем до персонажа, який стоїть біля мене. Наносимо урон. Так, ну думаю, достатньо. Переключаємось і дивимось за біша. Де там у нас Celestial Shield був? Ось, Celestial Shield. Захиста щитом немає. Так, і приведу ще я Дестра з A O E скілами і A O E уроном. Чесно кажучи, щоб в дві цілі одразу бити, я прям не знаю, як треба бити, щоб цей A O E урон йшов і на другого персонажа, бо, бо персонажі мають стояти чуть ли не один в одному, в дуже вузький е, круг спрацювання A O E урона в дестрів. От прям один в одного поставив. О, а тепер працює. Ось з такого. Чи ні, не працює.
Ні, урон в біша не йде, він стоїть прям майже персонаж в персонажі. Отак стану, ладно. Во, тепер урон йде. Але дивіться, як вони стоять близько. Ну це треш, типа, це тестувати взагалі якось. <laughs> Так ніхто в ПВП не бігає прямо один в одному. Але раз ми все перевіряємо, стану лицем до Дестра. І A O E урон буду вносити в шиє. Точку отсчета візьму Ноблес. Ось Ноблес. Починаю бити. Урон зараз A O E йде в біша від шиє. Просто урон з руки. Думаю, достатньо. Дивимось на урон. Тільки рефлект працює і уклон. Все. Захисту щитом немає на звичайний урон. Тепер скіли. Багато скілів є ось таких, які ігнорують защиту щитом. Ну, але раз ми все це перевіряємо, то перевіримо і цей скіл. Понаношу на шиє ці скіли, які ігнорують защиту щитом. Подивимося, чи ці A O E скіли будуть блокуватися щитом чи ні на біші. Написано же, що ігнорують защиту щитом. Так, дивимось, да, не працює захист щитом на такі скіли. Добре, у нас є ще такі скіли, які не ігнорують защиту щитом, наприклад, ось цей. Тут також зробимо відправну точку Celestial Shield. І пробуємо тим скілом заблокувати. Стану лицем прямо до шилки. Ой, знайшов, що тестити. В нього откат, блін, дуже довгий. Ігнорує защиту щитом. Це по Ц П. Ігнорує щит. То тут тестити нема що. У нього скіли, якщо масові, то ігнорують защиту щитом, а якщо е- не ігнорують, то в них К Д просто дуже довгий. Так, ну я хз, в мене дагерів нема, може і зараз знайду, подивимося. Привезу шика я Dark Avenger з його A O E скілами. Перевіряю їх. Бо в Глада ж A O E скіли блокуються щитом, фіз скіли.
Якщо лицем стоїть персонаж до нас. Якщо стоїть не лицем, то воно не блокується. Треба ж зрозуміти в кінці кінців, який урон блокується, а який ні. Ну, з тим, що маг АОЄ скіли не блокуються щитом, це ми вже побачили. Якщо тільки вони летять не нам в лице. Навіть якщо вони летять в союзника нашого, і він стоїть до нас лицем, він все одно не блокується. Тобто від магії захист працює тільки тоді, коли йде урон прямо нам, а не АОЄ скіли. А від е, мага так сховатися можна тільки... Йобані підараси, блядь. Можна тільки на Олімпі десь або в полі. А, коротше, достатньо. На біші немає ні одного захисту щитом від АОЄ скіла. Так, підведемо висновки. Весь АОЄ урон, який безтаргетний, не має лиця. Тобто він не блокується. Маг це урон чи фіз урон, неважливо. Це перше. Друге. Щити навіть заточені працюють. Третє. Будь-який урон, який летить вам в лице, може бути заблокований щитом. Магія, лучники та будь-який урон, який летить вам в лице. Скіли, яких доволі багато, на яких написано, що вони ігнорують захист щитом, працюють. І це ще один плюс в копілку сігілей. І останнє. Маг урон, який летить в персонажів, які стоять біля вас і стоять до вас лицем, не блокується щитом ніяк. Взагалі, в принципі, маг урон АОЄ блокується тільки тоді, якщо він летить саме вам в морду. Якщо він летить комусь іншому, він не блокується вас щитом. Взагалі. Але якщо фізи типу Глада б'ють АОЄ скілами персонажа, який стоїть біля вас до вас лицем, цей урон може бути заблокований. Але якщо взяти поле, то в полі ось такі е, збіги, щоб е, людина, яку б'ють АОЄ скілами, стояла до вас лицем, а ви до неї, точніше ви до неї лицем стояли, е, доволі рідка. І щоб це все, так сказати, зав'язати і забудь, я проведу цілу неділю ПВП на ТВ, осадах, епіках і так далі зі щитом. І подивимось, скільки же я урона, скільки же разів я заблокую. Я собі зроблю макрос, поставлю звук, щоб саме в ці моменти було спрацювання, що в мене був блок. Тому що після всіх цих тестів, купа часу всратого на це все, я не бачу смисла носити той грьобаний щит ніде, крім Олімпу або ПВП один на один. Всьо. Так, як я це все буду дивитися? Дивіться, я зробив ось таку штучку.
І тут прописав: ви успішно удач... ви удачно блокировали удар і ви успішно защитили щитом. Тепер я включаю звук, зараз мого голосу майже не буде чутно, і я трошки поб'ю себе ще є, щоб ви зрозуміли, що це таке. Як ви чули, звук такий, як монетка падає, це от, ви удачно блокировали удар або ви успішно защитили щитом. І з такими звуками я буду грати на мас П В П.